Друзі, доброго дня. Сьогодні хочу розповісти про свій комп'ютер Acer 5315. Це той, що модернізував. І в мене їх 4 штуки. Ну, один повністю не в робочому стані, тому що я з нього всі запчасті знімав, що мені потрібно було, екран знімав. Це мій домашній, який я брав за 6600, ще в 2008-2009, може в 2010, не пам'ятаю. Це десь 1100 доларів на той час, дуже дорога махіна була. І два робочих. На одному іще стоїть Windows Vista, по-моєму, я навіть до нього ще не добрався. Я буду тут теж знімати відео і буду встановлювати процесор T77 2,4 ГГц. І, ну, повністю от А до Я засніму. Так, а цей комп'ютер я хочу показати, що я з ним зробив і як він працює. На цьому ноутбуці я встановив Windows 10. Я зараз відкрию BIOS, покажу вам всі параметри його, що я встановив. І покажу час, я вже приготував секундомер, за скільки він засікається Windows 10. І, друзі, на мою думку, чудова машина. Вона підійде як для учоби для дітей, відео можна переглядати на HD качестві. Можна з нього зробити для діагностики автомобілів, він дуже чітко. Ну, коротше, всі роботи, да, ігру ми не зможемо тут поіграти, там Counter-Strike, там CS, там 1.5 такі, вони не дуже Quake, там. Я не буду, бо я не встановлюю всі ігри, бо дуже відеокарта слаба. Так, погнали, я вам зараз продемонструю всі його параметри. Так, друзі, дивіться. Це мій ноутбук, ось який він був. Ви бачите, 1,86 ГГц, вибачайте, 533, 1 МБ. Скільки тут пам'яті? Диск був 80 ГБ, HDD. Диск, ну, DVD так і остався. Цей, скажіть мені, будь ласка, на Wi-Fi цей роутер також і остався, не міняв його. Ну і все, ну, це, а бачите, дивіться, і пам'ять була 1 ГБ DDR 2. Так, а тепер дивіться, що я з ним зробив. Я відкриваю BIOS. По-перше, коли я його перевстановлював, ну, міняв процесор, CDD диск я поміняв, я спочатку оновив BIOS. BIOS, бачите, версія 1.45, це остання версія на цей ноутбук. Тут встелась 1.1 версія, я вже не пам'ятаю, 1.1 версія. Щоб при BIOS перезаписати, треба, щоб він був повністю справний, щоб батарея була повністю заряджена. Так як і телефони перезаряджають, вже треба потребу. Ну, коротше, щоб він був повністю справний, щоб не було, бо якщо злетить материнська плата, BIOS, якщо там не материнська, BIOS, якщо злітає, то там треба його перестановлювати через ці старі квадратні дискети, я вже не пам'ятаю. Там. Коротше, це дурний процес і не знаю, ну, це такі вже хто займається. Так, да, після перепрошивки я йому додав, дивіться, 2,5 ГГц, у мене процесор T7, T93, вибачаюсь. Я брав його чи 300 гривень, 300 гривень, по-моєму, в інтернеті я знайшов T93. Ну, так вони по 500, щось 600 там. Але я знайшов 300 гривень, ну, доставка там 60, 360 гривень, грубо говоря, воно мені вийшло. Дивіться, процесор 2,5 ГГц.
Samsung SSD я поставив, бачите, 250 гривень, ну я взяв за 1000 гривень, я взяв його в Україні, звісно. Хоча можна було питати, але я розповім потім про другий ноутбук, у мене другий там теж експериментальний ноутбук, що в ньому стоїть. Так, ну тут, в принципі, все понятно. Да, і я додав сюди ще пам'яті. Зараз йдемо пам'яті. Подивимося, так, дивіться, пам'яті, бачите? 3 ГБ. Ну, тут 3000 мегабайт, ну 3 ГБ. А у нас було пам'яті оперативної 1 ГБ, DDR2. Тобто я сюди додав планку, одну планку 1 ГБ і в другий слот я додав планку 2 ГБ DDR2. І все, воно чітко все працює. Так, друзі, я зараз виходжу і перезагружаю, і ми будемо засікати, за скільки він загрузиться. Так, друзі, дивіться, я підготовив, я його повністю виключив, я підготовив таймер. І зараз виключаю, ми подивимося, скільки Windows загрузиться. Зараз я, звісно, виключу і включу, ну, щоб мені було удобно, щоб було чітке відео. Погнали. Так, дивіться, время пішло. Загружається. Це Windows 10. Windows 10 на цьому процесорі. Зараз подивимося, скільки воно буде, дивіться, скільки буде загружатися. Я так в стороночку, то не мішать в екрані. Не бігати. Голяка. Так, дивіться, пішла загрузка. 28 секунд, 29, 30 секунд. Windows ще загружається. Windows 10. Все, дивіться. Опа, я вибачаюсь. Ви бачили. Время 38 секунд. 38 секунд і Windows 10 загрузився. Так що, дивіться, отака оце фішечка на цьому Windows 10. Так, ну тут я більше такого нічого не зможу вам розповісти. Зараз зайду диспетчер з устройств, там таке, ви самі все знаєте, як що працює, але. А, ні, я вам продемонструю, давайте YouTube ще продемонструю. Так, дивіться, погнали YouTube. Зараз загружу. Так, дивіться, бачите, як інтернет загружається. Я включу якесь любе відео, бачите, я включаю відео. Дивіться, качество. Зараз, вибачайте за це, мишку не брав, я через сенсорну панельку. Дивіться, якість зображення, ви бачили? HDD. Де тут воно зараз я нажму? От качество, бачили? 1080 HD. HD качество. Загрузка відео, допустим, дивіться, я підключаю ноже. Дуже, дуже швидка. Тобто ви бачите, що цей ноутбук, він повністю для роботи в YouTube, він чітко все, ви бачили?
We're all working connected apps,
І ще раз призвав, давайте друге. Ще раз відео загружаю.
but for the first time,
Зараз вибачаюсь, що я в камеру голяка, але.
by combining everything: projects, chat, and knowledge in one place.
Та що ж таке, блін, не можу. Неудобно без мишки, звісно.
Так, дивіться. Включаю любе відео. Ну, ні, ну є, бачите, підзависає, загрузка є. Ну, ви бачили, да? Ось все. А якщо поставити ще качество там нижче, ну, можна качество і ниже поставити. Ну, ви бачите, що воно працює дуже чітко. Кстати, воно працює, у мене тут є своя студія. От, я почав, це я вам сюди відео і закину, так що я потихеньку так працюємо. Дивіться, друге відео загружає. Ну, тобто ви бачите, що швидко загружається. Дивіться. Ви бачите, що дуже швидко загружається, нічого не зависає. Ну, тобто він не відстає від сучасного комп'ютера. Дивіться, дуже швидко загружається, ви бачите. Зараз я ще приклацаю. Ось я нажимаю, дивіться, ще, нажимаю на цифру. Дивіться, раз. Це причому, що качество. Ви бачите, яке качество, дивіться. Де ця мишка, зараз вибачаюсь. Ось, дивіться. Качество, бачите? HD качество. 1080. Так що, друзі, отак от. Так, зараз я вийду і зараз я зайдемо ще в диспетчер задач. Так, ну дивіться, диспетчер задач, бачите? Працює, бачите, 2% все бере. Центральний процесор, пам'ять бере 0,9, бачите, із 3, 30%. Ну, там, бачите, пише 30%, 0,9 з 3. Ну, я вам так скажу, хоча кулер в ньому ось зараз затих, він трохи працює. Тому що у мене такий же самий ноутбук, але процесор чуть слабший, CD-диск слабший, але ГБ оперативний також. Але я вам скажу, там стоїть операційна система Linux. Я вам теж його продемонструю. І ну, це вже в наступному відео. І я вам скажу, що Linux, він не грузе, він комп'ютер повністю виключає. Кулер він виключає, він не крутиться. Ну, так само у нього показує 2%. Я вам, кстати, порівняю. Я це зараз вам і скину відео потім по Linux. З таким же, даже слабшим, там буде процесор T77, стоїть 2,4 ГГц. І CD-диск буде не 250, а 128 CD-диск. Бачите, ну CD-диск, кстати, і коли я додав, поставив CD-диск, то я вам скажу, Windows, оце Windows на HDD загружався тут 2 минути. А тут ви бачите, наскільки 40, 38 секунд він загружається. Ну, 38-40 секунд. Ви самі бачили, що на відео 38 секунд. Тобто на Windows 10 він тягне вообще суперськи. Для нього підійдуть ну, будь-які роботи. Так що, друзі, не викидуйте стару техніку. Да, я думаю його продати, але за копійки його віддавати. Смысл. Я взяв його, восстановив, зараз дома на ньому працюю. Його можна для машин, для учоби, його можна використовувати малому, там, скинуть в школу буде і таке. Тобто, Ви самі розумієте, бачите, 39 секунд це його загрузка, але бачите, це за запізненням виключили, там відео подивитись. Так що, друзі, дякую вам за просмотр. Я вам засніму ще про Linux. З таким же, не з таким же, а чуть слабкішим, з системним, з процесором слабкішим. CD-диск буде поменше, але я думаю, що це на роботу ніяк воно не йде. Але тут там буде стояти Linux. І різниця буде між ними, те, що тут кулер постійно крутиться, а там кулер виключається. І там він, ну, він якось, мабуть, в нього менше приложень може, або щось, а журнал загрузок може, або щось таке, або процесів менше йде, чим у Windows 10. Windows 10 загружає. Ну ця Windows, я вам скажу, вона не повна. Цей Windows, по-моєму, вона як не обрізана, щось я вже забув. Мені там давали, і вона не повна, ця версія. То я думаю, що якщо повна, і цей Windows, дивіться, цей Windows, виходить, у мене не, ну, як не знаю, він, ну, хоча він обновляється, мабуть, теж, я не знаю, бо Linux у мене, він обновляється, він піддержується до 27-го року, по-моєму, і він кожен раз у мене обновляється. І при кожному разі він, коли обновляється, він, мабуть, люди там, ну, допрацьовують його, і він менше забирає системної пам'яті і процесу в процесорі. Ось, бачите, процесор, ще вам напоминаю, Intel Core, це в мене Acer 5315, я встановив отакий процесор T93. Там можна було ще якийсь там X9000 встановити, але я вже не пробую, я не знаю, чи підійде, там було читати. Так що такі діла. Бо я переживав, коли встановив, думав, що не буде робити. Так що, друзі, я цей ноутбук возобновив. Старенький, але тепер він вдалий. Я вам кажу, дуже гарно. Дивіться, зараз виключається завершення роботи. Завершаю роботу. Ну там Word, Excel, все в ньому працює. Тобто для роботи, те, що я зараз купити в Епіцентрі за 11 тисяч, я думаю, що воно не стоїть того, це від цього хватить з головою. Я і відеомонтаж, я обрізаю, і на ньому класно. У мене програми під відео є. Так що дуже супер. Ось, кстати, це відеомонтаж я тут роблю, вирізати, він все тягне, все чітко. Друзі, все добре, до побачення. Я вам потім засніму відео про такий самий ноутбук, тільки на базі Linux, там буде встановлена операційна система Linux. Вона мені, кстати, дуже подобається. Вона гнучка. Ну, це я вже розповім вам в слідуючому відео, бо це ще буду балакати, розповідати. Друзі, всім до побачення. Пока. І дивіться, виключаю. Зараз вибачаюсь. Зараз він виключиться. Дивіться, скільки в нього уходить на завершення роботи. Все, він виключиться. Тобто 10 секунд. Ви поняли. Друзі, всім до побачення. Так що отака ось машина, отакий ноутбук. Я продемонструю потім заміну процесора і все остальне. Старенька машина, да, ніхто на них може відео дивитися не буде, але вдала. Так, друзі, ну все, всім пока, всім до побачення. Дякую, можете там поставити лайк, старався. Всім до побачення.